Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. У горному глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь із довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Сказав тоді лебідь: дістань мені черевички, бо лапки мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму, не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жабка скрекотушка і питає: Рибко срібляста, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. А я тобі допоможу, сказала зелена жабка. Підожди мене тут. Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав. Цвірінь, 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 цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої і попросила дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої старенькі черевички і наказала: Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці.
Жабка плигнула у воду і подала їй рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедєві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.